Це хаймарси. Наші хаймарси, які не можуть знайти росіяни. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Олексійович, сьогодні йдемо пить пиво. Скільки літрів брать?
Як завжди, три з мене, три з вас. Звуки вибухів чуєте? Це означає, що ми на роботі. Фліски, фліски, штани. Подивіться, якість цих штанів. 3 години вони були в воді, не пропіталися, не намокли. Для зими найкраща позиція.
Звісно, це все базується на тому, що багато хто вбачає в ньому несправжність, нещирість і награність. Саме тому пішов цей мемний культ довкола Порошенка. І однозначно це веселить багатьох людей.
Він може собі сміливо в плюс записати той факт, що відео з ним підіймають людям настрій у такий непростий час.